Від нас очікують постійної продуктивності. Нестачі часу настільки поширене. Давайте будемо чесними. І це абсолютно нормально. І це створює ілюзію, що ми теж повинні. Ми хапаємося за все підряд. Неможливо встигати абсолютно все, врахувати всі сфери життя. Боротьба з відволіканнями. Можете зробити лише ви.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania.
Привіт усім! Мене звати Романія, і ви на каналі Romania Move. І сьогодні ми зануримося в тему, яка, я впевнена, не раз змушувала кожного з нас задуматися, чи можливо все встигати за 24 години. Ми живемо у світі, де від нас очікують постійної продуктивності. Робота, навчання, особисте життя, хобі, спорт, сім'я, друзі. І здається, що доби не вистачає. І виникає вічне питання. Чи є якась магічна формула, щоб вмістити все в ці обмежені 24 години? Чи це просто міф, який створює додатковий тиск? Що буде у відео? Ми розберемося, чому відчуття нестачі часу настільки поширене. Розвінчаємо деякі міфи про ідеальну продуктивність, поговоримо про реальні стратегії, які допоможуть вам ефективніше використовувати свій час. І головне, відповімо на запитання, чи справді мета встигати в абсолютно все. Приготуйтеся до відвертої розмови про час, пріоритети та ваше благополуччя. Можливо, ви зрозумієте, що іноді менше – це насправді більше. Частина перша. Чому здається, що 24 години недостатньо? Давайте будемо чесними. Відчуття, що не вистачає часу, знайоме багатьом. Чому так відбувається? Надлишок інформації та можливостей. Сучасний світ пропонує величезну кількість контенту, розваг, можливостей для росту. Ми бачимо, як інші все встигають, чи принаймні так здається у соцмережах. І це створює ілюзію, що ми теж повинні. Тиск від соціальних мереж. Ідеальне життя інших часто показує лише вершину айсбергу, створюючи хибне уявлення про те, скільки всього можна зробити.
Нереалістичні очікування. Ми часто ставимо собі занадто багато завдань на день. Список to-do може бути нескінченним, і це призводить до вигорання та відчуття провини. Бажання бути суперлюдиною. Ідеальний працівник, ідеальний батько, мати, ідеальний друг. Ще й вивчити нову мову, ходити в спортзал та пекти хліб. Це просто неможливо. Відсутність чітких пріоритетів. Коли ми не розуміємо, що для нас справді важливо, ми хапаємося за все підряд. Всі завдання здаються однаково терміновими та важливими. Ми втрачаємо час на малозначущі речі. Відволікання, непродуктивні зустрічі, які крадуть наші дорогоцінні хвилини. Невміння керувати увагою та часом. Час – це фіксована величина. 24 години є у всіх. Важливо не те, скільки у вас часу, а те, як ефективно ви керуєте своєю увагою в цей час. Відволікання, мультизадачність, прокрастинація – головні пожирачі нашої уваги та, відповідно, нашого часу. Тож відповідь на питання, чи можливо все встигати, вже прояснюється. Насправді ні, неможливо встигати абсолютно все. І це абсолютно нормально. Мета не встигнути все, а встигнути те, що насправді важливо для вас. Частина друга. Реалістичний підхід до тайм-менеджменту. Отже, якщо неможливо все встигати, то що ж робити? Як перестати жити у режимі постійної гонитви та почати ефективно керувати своїм часом? Ось кілька перевірених стратегій. Визначте свої пріоритети. Іскренні, а не нав'язані. Принцип 80-20. Принцип Парето. 20% ваших зусиль приносить 80% результату. З'ясуйте, які 20% задач чи діяльності є найважливіші для досягнення ваших цілей. Матриця Ейзенхауера. Розділіть завдання на 4 категорії. Важливі і терміново. Робимо негайно. Важливо, але не терміново. Плануємо. Це ваша зона росту та розвитку. Неважливо, але терміново. Делегуємо. Якщо можливо, то мінімізуємо час. Неважливо і нетерміново видаляємо. Саморефлексія. Запитайте себе, що для мене справді має значення в житті?
Моя кар'єра, сім'я, здоров'я, хобі. Що я можу робити через 5 років? Це допоможе відсіяти зайве. Планування – ваш найкращий друг. Тижневе планування. Замість щоденного хаотичного планування спробуйте планувати тиждень наперед. Це дає ширшу картину та дозволяє врахувати всі сфери життя. Блокування часу. Виділяйте конкретні блоки часу в календарі для конкретних завдань. Наприклад, з 9 до 11 робота над проектом X, з 12 до 13 обід, з 18 до 19 спорт. Будьте реалістичними, не плануйте більше, ніж можете зробити. Краще запланувати 3 реальних завдання і виконати, ніж 10 і не встигнути жодного. Залишайте буферний час на непередбачувані ситуації. Боротьба з відволіканнями. Техніка помідоро. 25 хвилин зосередженої роботи, 5 хвилин перерви. Після 4 таких підходи – довша перерва. Це допомагає сконцентруватися, відключіть сповіщення, поставте телефон у режим «не турбувати» під час роботи. Створіть робочу атмосферу, приберіть усе, що відволікає. Делегування та відмова. Навчіться делегувати. Якщо ви можете довіритись комусь виконання завдання, зробіть це. Це звільнить ваш час для того, що можете зробити лише ви. Вчіться говорити «ні». Це один з найважливіших навичок тайм-менеджменту. Відмовляйтеся від того, що не вписується у ваші пріоритети або виходить за рамки ваших можливостей. Достатньо відпочинку та турбота про себе. Сон, недосипання – це не економія часу, а прямий шлях до зниження продуктивності, концентрації та емоційного вигорання. 7-9 годин якісного сну – це не розкіш, а необхідність. Фізична активність. Регулярні фізичні навантаження підвищують енергію та стресостійкість. Відпочинок та хобі – це не втрата часу, а інвестиція у ваше психологічне здоров'я та продуктивність. Пам'ятайте, що головна мета тайм-менеджменту – не заповнити кожну хвилину, а зробити своє життя більш осмисленішим і наповненішим. Приділяйте час тому, що для вас дійсно важливо. Отже, чи можливо все встигати за 24 години?
Моя відповідь – ні, і це не має бути вашою метою. Мета не в тому, щоб зробити абсолютно все, а в тому, щоб зробити правильні речі, ті, які відповідають вашим цінностям і цілям. Прийміть той факт, що ви не можете бути ідеальним у всьому. Це звільняє від надмірного тиску. Ваше благополуччя – це основа продуктивності. Без якісного сну, відпочинку та часу для себе ви швидко вигорите. Почніть з малого. Сьогодні визначте три найважливіших завдання. Завтра додайте блокування часу для одного з них. Крок за кроком ви навчитеся краще керувати не часом, а собою у часі. А які ваші найбільші пожирачі часу? Напишіть у коментарях, які з цих стратегій ви спробуєте використати вже сьогодні. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями, яким ця тема також може бути цікава. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, керуйте своїм часом, а не дозволяйте йому керувати вами. До нових зустрічей, любі друзі!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.